Друзі, доброго дня! Вас вітає компанія «Автопарк», одеський філіал. У нас на продажу Mercedes GLA 2020 року випуску. Автомобіль у нас на гарантії, дається рік гарантії або 50 тисяч кілометрів пробігу. У нас в автомобілі є бронеплівка на кантах дверей, бронеплівка повністю заклеєн капот. Автомобіль в дуже гарному стані, красивий чорний колір, на гарній комплектації, є безключовий доступ, сліпі зони в нас. Електрорегулювання сидінь, пам'ять сидінь що водійського, що пасажирського, стан водійського сидіння взагалі без нарікань. Стан пасажирського сидіння, пробіг у нас невеликий, 79 тисяч кілометрів. Клімат-контроль двохзонний, управління мультимедією, є в нас підігрів, мультимедіа наштатна. Двигун робить без ніяких нарікань, ніяких помилок немає, повний мультируль. Автомобіль в дуже гарному стані. Рекомендую заїхати та побачити. Дивіться задній ряд. Задній ряд взагалі без ніяких нарікань. Таке враження, що ніхто не їздив. Є додаткова вентиляція від клімат-контролю для комфорту задніх пасажирів. Автомобіль на гарному у нас кліренсі, можна кататись по бордюрам і нічого взагалі не буде. Що немаловажно, що на автомобіль дається рік гарантії. Приїжджайте, місто Одеса, Грушевського 15А, та зустрічайте саме це ваше авто. Можна купити у кредит, лізинг, Trade-In, будь-які варіанти розрахунку. Приїжджайте, чекаємо на вас.